Мам, рік народження тисяча дев'ятсот восьмий. Отже, вам сорок п'ять років?
Саме так.
Адалін Марі Боман народилася першого січня тисяча дев'ятсот восьмого року. Минуло роки, вона стала дружиною та матір'ю. Морозна ніч взимку тридцять п'ятого змінила життя Адалін назавжди. Тієї ночі сталося неймовірне, що мало чудодійну силу. Відтоді Адалін Боман не підвладна швидкоплинному часу і ніколи не постаріє.
Я мушу допитати вас, міс Боман.
Я повернуся іншою людиною. Але я твоя мати, а ти моя донечка.
З днем народження, мамо.
Ти нагадала мені подругу юності. Ми були дуже близькими.
Ти страждаєш без кохання.
Кохати і не бути щасливими разом у старості – це розіб'є нам серце.
У дві тисячі п'ятнадцятому
Еліс, радий познайомитися. Я вас проведу.
Дякую, я не маленька.
Стій! Де тебе знайти?
зупинити час
З першого погляду я знав, що ми будемо разом. Я не знав, де чи коли, але разом.
заради кохання. Хіба це можливо? Усі ці роки ти живеш із порожнечею в серці.
Живу, не знаю. Скажи, що тримає мене, і я все це відпущу.
Відпусти.
Я весь час тікаю.
Адалін!
А може, досить?
Вік Адалін. Скоро у кіно.